Доброго дня, мої любі малята! Дітки, послухайте віршик про каченят. Качка йде, каченят веде на попасочку, на порясочку, на холодну водицю, на зелену травицю. Сьогодні ми з вами, малята, пограємо з геометричними фігурами. Яка це фігура? Так, коло. А це фігура для вас нова. Вона називається овал. Ось ми кладемо овал, а зверху кладемо круг. В нас вийшла качка. А якого кольору качка? Правильно, білого. А як кличе качка своїх каченят? Вона каже: кря-кря-кря. Давайте складемо для качки каченят. В нас є два овала. Якого кольору? Правильно, жовтого. А також в нас є два жовті коло. Каченят складаємо так само, як і качку. Спочатку кладемо овал, а потім зверху приєднуємо коло. Якого кольору каченята? Так, жовтого кольору. А якого кольору мама качка? Вірно, білого. Давайте, малята, з вами відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Дні такі чудові ми чекали, швидше їх наблизити бажали. І нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові, канікули, канікули.
Я вам пропоную, малята, разом з батьками зробити таких каченят. І я буду чекати на зворотній зв'язок. Я вам кажу до побачення, дякую за увагу.